Це висока нагорода, якою я пишаюся, яку я, напевно, так правильно сказати, присвячую своїй родині.
Вадим Медвідь – ветеран російсько-української війни. На фронті чоловік втратив обидві ноги. Наразі він ходить на протезах. 5 грудня Вадиму Медвідю та його побратимам відповідно до указів президента України вручили державні нагороди за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Ну, цю нагороду я колись буду показувати внукам і казав: дід ветеран. <laughs>
Вадима Медвідя нагородили орденом за мужність третього ступеня. Під час нагородження поряд з чоловіком був його син, 11-річний Давид.
Я хочу, щоб мій син виріс настоящим патріотом нашої держави. І щоб він бачив це, знав, що це, кого нагороджують, як нагороджують і за що нагороджують.
Коли тата нагороджували, то я був радий, ну, що в мене такий тато. Він пішов раді нас, раді того, щоб ми ходили в школу, радувалися життю, подорожували по різним країнам і не боялися, ну, повертатися назад.
5 грудня відзначили також освітян та лікарів, передали ордени двом мешканцям області і ще чотирьом нагрудні знаки до почесних звань. Вікторія Чиж – вчителька фізичної культури Варвинського ліцею номер 1. 5 грудня жінці присвоїли звання «Заслужений вчитель України».
Аж плакати хочеться. Йшла до цієї нагороди я 36 років. Я зараз маю 36 років педагогічного стажу. Це дуже почесно. Я, чесно кажучи, не вірила, що мені колись таку нагороду дадуть.
Почесне звання «Заслужений лікар України» присвоїли двом медикам Чернігівщини – Анатолію Андрієву та Тетяні Лебедєвій.
Я пишаюся, що я належу до категорії медичних працівників, до когорти лікарів Чернігівщини. Те, що відбувається в нашій країні, і те, що переживали медики Чернігівщини в 22-му, 23-му і зараз продовжують переживати, це наш медичний фронт, і ми його достойно тримаємо, я вважаю.
Загалом же 5 грудня в Чернігові державні нагороди вручили 19 жителям міста та області. Серед них ветерани російсько-української війни, діючі військовослужбовці, освітяни та лікарі.